Я тримаюся.
Так, всім привіт! Сьогодні ми приїхали в дитячу кімнату в Києві з Міланочкою покататися, да?
Так.
Да, називається тут дитяча кімната «Місто Грай». І зараз буде Міланочка тут гратися. Уже в цьому році це останній день, і тут є багато фотозон. Зараз будемо дивитись, гратися. В общем, буде в нас ось такий невеличкий влог.
О, я... Мама,
Я буду одягати. Ось така тут комната велика. Вже Міланка кудись поїхала. Їде машинка? Нажимай там на педальку внутрі. Є? Ах ти ж! Рада ще повні штани, да? Добрий день! Можна у вас поремонтувати мій автомобіль?
Так.
Ось, будь ласочка, ремонтуємо. Молоточком будемо стукати. Так. Скільки тут у вас багато всяких інструментів. Поліцейський відділок.
Так,
Ой-ой, яка тут тюрма. Нічого собі. За ґратами можна сидіти там, да? Якщо не слухняним бути. Поліцейський, добрий день.
А при чому тут? Папа.
Хтось приніс. Можна сфотографуватися різних бумажних справ. А це в нас що тут? Лікарня, можна зір перевірити, да?
А що таке?
Я в шокі. На іграшки не наїжджай тільки. На машину. Поворачивай! Дочі так не можна робити.
Не боюся. Мам, тут є морозиво.
Ось такі розваги для дітей. Зараз Міланочка поскаче, попригає, пограється, потім підемо додому готувати салати, бо сьогодні такий день, 31-е, треба підготуватись трошки, але і для дітей хочеться теж зробити трошки такого свята. Сьогодні діток мало, всі готуються до новорічного свята, тому Тому тут в цій кімнаті так дуже свободно. Але тут дуже гарно. Є багато інших построєк, тут є і госпіталь, школа, бургерна, можна на машинах кататися. Ну, тобто це чудове місце для таких маленьких діток, до 6 десь років, може 7. Ну, для Ульяночки це вже не підходить, а от для Міланки те, що треба. <laughs> Все добре? Ти що тут? Ти не ударилася? Нічого собі кувырок. <laughs> Как ото ми відео дивимося в інстаграмі, там теж такі штуки прикольні є. Як намагнітились волоссячко. У-у-у.
Мама, не хочу, чтобы она так. Ладно.
Так, це я потрапила в перукарню. Ну давай.
А где расческа?
Ну, не знаю. Диви, тут які є
Мама.
волосся, диви.
Ага. Мама.
Можна робити прически, да? Все, ми вже нагулялись і йдемо зараз купимо молока і будемо йти готувати салати. Тож до нового влогу вже з кухні. Всім пока!